Вальмова покрівля є одним з видів чотирьохскатної даху. В її конструкцію входять два основних трапецієподібних і два торцевих трикутних ската, що утворюють замкнуту поверхню із загальним гребеневим прогоном. Якщо бічні скати розташовуються по всій площі від коника до карниза, то покрівля називається вальмовою. А якщо вони не дотягують до карниза – полувальмовой, види стропильних конструкцій для вальмової покрівлі. Якщо кроквяна конструкція спирається тільки на основні стіни будівлі, її називають висячою. А якщо вона має додаткові опорні точки за рахунок стін всередині будинку, то вона має назву наслонної. Висячу систему зазвичай використовують для спорудження невеликих за площею будівель, які не мають несучих внутрішніх стін. В цьому випадку вертикальні балки, які підтримують крокви, кріпляться на брус перекриття стелі. Наслонна система, яка має кілька опорних точок, більш проста в збірці, тому її можна використовувати для зведення будівель великої площі з великою кількістю внутрішніх стін. У їх верхній частині по горизонталі прокладають опорний брус, на який потім закріплюють вертикальні стійки, що підтримують крокви. Зазвичай опори своєю верхньою частиною прибиваються до бруса коника, усередині покрівлі утворюється рама, яка має прямі кути, завдяки чому вона витримує великі навантаження навіть при максимальній площі даху. Якщо будівля має дві основні стіни, то у верхній частині вертикальних стійок прокладається стягує балка, яка підсилює крокви і розподіляє навантаження по всій площі вертикальних опорних стійок. Для створення вальмової покрівлі найбільше підходить похилі система крокв, так як вона володіє більшим ступенем міцності і дає можливість полегшити конструкцію покрівлі, рівномірно розподіляючи її вага на весь каркас будівлі. Система крокв вальмової даху може мати кілька різних за способом монтажу конструкцій, кожна з яких передбачає наявність певних особливостей при складанні. Традиційна кроквяна система. У цій конструкції діагональні ребра спираються на опорну балку головного коника, а звиси знаходяться на однаковій висоті. Складається така система з двох рівнобедрених трикутників і двох трапецій. Шатрова система. Така конструкція не передбачає наявність опорної конькової балки, тому що влаштовується над будівлями квадратної форми і складається з чотирьох однакових скатів трикутної форми. Всі діагональні ребра сходяться в загальній точці, а до них приєднуються короткі нарожники. Зробити надійний коньковий вузол шатрового даху можуть тільки професіонали. Полувальмова конструкція. Така система передбачає наявність вертикальних частин у фронтонних схилах, в які можна встановлювати стандартні вікна. Лама на дах мансардна.
Це найскладніша і трудомістка система вальмової покрівлі, так як всі скати мають різну форму і площу і розходяться один від одного під різними кутами. Така покрівля дозволяє найбільш ефективно використовувати площу під дахом і створювати на ній додаткові житлові приміщення. Як розрахувати систему крок для вальмової покрівлі? При розрахунку конструкції крок вальмової даху необхідно враховувати наступні фактори. Ступінь вітрової регіональної навантаження, чим вона більша, тим менше повинен бути кут ската даху і міцніша система. Основні опорні крокви повинні бути виготовлені з товстого бруса кількістю опадів. Чим більше щорічно випадає опадів, тим крутішими повинні бути скати покрівлі, щоб уникнути великого тиску на конструкцію крок. Матеріал для покриття даху будинку. Залежно від виду і ваги використовуваного покрівельного матеріалу вибирається система обрешітки. Цей фактор враховується на стадії розробки проекту будинку. Теплоізоляція даху, ширина утеплювача, сорт і товщина бруса враховуються при розрахунку кроку установки крок. Кут нахилу покрівлі, ухил даху впливає на вибір матеріалу фінішного покриття. Величина кута нахилу покрівельного ската визначає положення всіх крок, місце установки проміжних крокв розраховується таким чином. На верхню балку бічної стіни наноситься осьова лінія, визначається середина балки коника по товщині і відбивається лінія розташування першого з центрових проміжних крок. Кінець замірної планки з'єднується з лінією розташування розміченого раніше центрового опорного крокви. На іншому кінці планки відбивається лінія розташування внутрішнього контуру торцевої стіни, точка, яка вийде на попередньому етапі і буде місцем установки проміжного крокви. Взаємозв'язок між розміром крок і довжиною їх закладення горизонтальної проекції визначається за допомогою коефіцієнта поправки, величина якого прямо пропорційна куту нахилу ската. Якщо помножити розмір закладення на цей коефіцієнт, можна визначити точну довжину крок. Таблиця – поправочні коефіцієнти для визначення довжини крок, ухилення даху, коефіцієнт для промежуточного крокви, коефіцієнт для углового стропила три один два один, триста одинадцять нуль один шість чотири один два один, п'ятсот сорок один нуль два сім п'ять один два один, вісімсот тридцять один нуль чотири три шість один два один, одна тисяча сто вісімдесят один нуль шість один сім один два один, одна тисяча п'ятсот вісімдесят один нуль вісім два вісім один два один, дві тисячі двадцять один один нуль шість дев'ять один два один, двісті п'ятдесят один один три один один.
нуль один два один, три тисячі двадцять один один шість один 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 два один, три тисячі п'ятсот сімдесят один один дев'ять два один два один два один, чотири тисячі сто сорок один двісті двадцять п'ять. Формули розрахунку конструкції крок. В процесі розробки проекту для будь-якого даху слід визначити точний кут нахилу ската, який необхідний для всіх наступних розрахунків. Розрахунок площі вальмової покрівлі. Розрахунок площі покрівлі проводиться наступним чином. Визначаємо висоту коника за формулою два Д ширина будівлі, кут нахилу ската, висота коника. Обчислюємо величину бічних крокв за формулою з два ЦОС. Знаходимо довжину діагональних крокв два, два, чотири. Вважаємо площу покрівлі, для чого складаємо площу всіх елементів конструкції, дві трапеції і два трикутника. Площа трикутного ската з один, один до два, з площа трапецієподібного ската з два, один, два, в К, Е, Д, довжина карниза, К, довжина конькового прогону, Е, висота трапецієподібного ската з два з один з два. Розрахунок відстані між кроквами. Більшість кроквяних систем створюються з кроком між двома кроквами в одна тисяча, мінімально допустимим значенням кроку є шістсот метрів. Вибираємо приблизну відстань між кроквами, керуючись стандартними розмірами. Для прикладу візьмемо цей параметр рівнем нуль вісім. Заміряємо або беремо з проектної документації довжину ската. Припустимо, що вона дорівнює дванадцять м. Довжину ската ділимо на вибране раніше значення кроквяної кроку. Підсумок округляємо в більшу сторону і додаємо один, отримуємо дванадцять, нуль, вісім, один, шістнадцять. Ділимо довжину ската на число, отримане в третьому пункті. Підсумковий крок крок буде дорівнює один, два, один, шість, нуль сімдесят п'ять, сімдесят п'ять. Отримане значення дорівнюватиме відстані між центральними осями кроквяних лаг. Підготовчі роботи креслення системи крок є обов'язковою умовою при зведенні такого типу покрівлі, так як не буває однакових схем, які готові до безпосереднього використання без урахування конкретного виду будівлі і місця його зведення. Чим складніша покрівельна система, тим точніше повинні бути розрахунки, так як вони будуть впливати не тільки на якість проведених робіт, але і на їх вартість. Креслення головних вузлів конструкції повинен точно вказувати розміри всіх елементів кроквяної системи, розташування точок примикання діагональних стійок до бруса коника і місця кріплення крок до мауерлату, інструменти, необхідні для складання конструкції. Рівень будівельний, ножівка, великий молоток, довга рулетка, будівельний шнур, степлер, електрична дриль, клепальник, металеві просічні ножиці, цвяхи, замірна планка, матеріали для роботи, мауерлат, брус один нуль нуль один нуль нуль, один нуль нуль один п'ять нуль, один п'ять нуль один п'ять нуль, крокви, дошка перетином п'ять нуль один п'ять нуль.
брус один нуль нуль один нуль нуль або один п'ять нуль один п'ять нуль, прогони, брус для коника і лежаки, брус один нуль нуль один нуль нуль, один нуль нуль один п'ять нуль, один нуль нуль два нуль нуль, ригелі, дошки п'ять нуль один нуль нуль, п'ять нуль один п'ять нуль, стійки, елементи опори шпренгеля, брус один нуль нуль один нуль нуль, один п'ять нуль один п'ять нуль, підкоси кобили, дошки п'ять нуль один нуль нуль, дошки вітрові, торцеві, підшивні і балка вітрова, два нуль один нуль нуль, два п'ять один п'ять нуль, обрешітка, дошки два п'ять один нуль нуль, два п'ять один п'ять нуль, суцільна обрешітка, листи фанери або ОС дванадцять п'ятнадцять міліметрів. Необхідність застосування суцільної обрешітки визначається типом покрівельного матеріалу, сталеві кріпильні пластини, цвяхи, саморізи, анкери. При влаштуванні вальмової покрівлі на будинку з бруса, який дає усадку, фахівці рекомендують використовувати спеціальні плаваючі кріплення для крок, щоб компенсувати рух вінців. Відео. Забезпечення жорсткості вальмової покрівлі, особливості кроквяної системи вальмової даху. Всі види кроквяної системи вальмової даху мають ідентичні деталі, які і створюють каркас конструкції. Конькова балка необхідна для пристрою класичної покрівлі, так як несе основне навантаження. До неї кріпляться всі діагональні опорні крокви, діагональні або бічні накосні ребра і кутові крокви кріпляться до бічної частини конькового бруса під певним кутом для створення сторін рівнобедреного трикутника. Центральні крокви монтуються до конькової балці, створюючи краю ската у вигляді трапеції. Між ними знаходяться балки для створення проміжного ряду. Рядові крокви необхідні для створення скатної площини у формі трапеції. Крок між ними визначається розрахунком, який був наведений вище. Нарожник є додатковим елементом, який прибивається на діагональне крокви, створюючи звис трикутників і кутові елементи трапеції. Відео збираємо крокви. Технологія створення вальмової системи крок. Так як на кроквяну конструкцію покрівлі покладається велике навантаження, то всі вузли і з'єднання повинні бути виконані в точній відповідності з технологією. В іншому випадку дах не зможе в повній мірі виконувати свої функції. Монтаж основних вузлів. Монтаж вузлів зводиться до наступних дій. Готуємо крокви, визначаємо кут нахилу крок, довжину коротких опор і накосних крок, які несуть істотне навантаження. Для того, щоб отримати всі елементи потрібної довжини, використовуємо метод з'єднувального зрощування дощок внахлест. Для цього укладаємо дві дошки один на одного з нахлестом в один і скріплюємо їх за допомогою цвяхів, розташованих в шаховому порядку.
Це найбільш простий і міцний спосіб зрощування стропильних ніг. Кріпимо мауерлат, монтуємо брус по всьому периметру стін будівлі у верхній частині. Брус з'єднуємо внахлест з використанням великої кількості місць кріплення з основою несучих стін. Вузли з'єднання скріплюємо металевими скобами. Між стіною і брусом прокладаємо шар рубероїду для створення гідробар'єру у цегляних, газобетонних, пінобетонних і арбалетних будинках під мауерлат заливається залізобетонний пояс з попередньо закріпленими штирями для установки бруса. Штир повинен мати діаметр не менше десяти сантиметрів і виступати приблизно на тридцять сантиметрів за межі пояса. Крок між штирями від одного до двох сантиметрів. Встановлюємо лежень центральну балку між двома короткими сторонами мауерлата для забезпечення додаткової міцності під кроквами. Такий прогін необхідний для створення вальмової покрівлі великої площі. Монтуємо опорні стійки. Вони виконують роль опор для конькового прогону. Монтуємо конькову балку. При установці коника вальмової покрівлі слід провести точні виміри. Так як на ньому буде триматися вся система покрівлі, точність його установки перевіряємо рівнем по висоті. Прибиваємо кроквяні ноги, монтуємо центральні крокви, а після них діагональні. Під час монтажу нижню частину балок упираємо в мауерлат. Це можна зробити двома способами – з вирізкою або з опорними стійками. У першому випадку вирізаємо в мауерлат паз, вставляємо в нього крокви і закріплюємо їх металевими куточками. У другому випадку просто накладаємо крокви на мауерлат і під нього підкладаємо брусок з косим зрізом, їх також закріплюємо за допомогою металевого куточка. Пристрій вузла на конькової балці виробляємо методом полдерева. Для цього випилюємо на кінці кроквяних ніг виїмку, яка повинна дорівнювати половині товщини дошки. Потім з'єднуємо ці виїмки один з одним і закріплюємо цвяхами або нагелями, виходить міцний коньковий вузол. Для більшої міцності всі вузли закріплюємо сталевими куточками. На діагональні крокви чиниться великий тиск, тому їх підсилюємо за допомогою стійок, які монтуємо на перекриття або встановлюємо підкоси під певним кутом. Можна використовувати шпренгель у вигляді подібної балки, розгорнутої на один вісім нуль. Монтуємо рядові крокви аналогічно центральним, що формує краю трапецієподібної конструкції, низ балки спираємо і кріпимо на мауерлат, а верх упираємо в балку коника. Встановлюємо народники, які виготовляємо з цільної дошки. У місці їх кріплення до довгого крокви робимо спеціальні врубки або ставимо опорні балки і забезпечуємо необхідну міцність за допомогою металевих кріплень. Для спрощення роботи народники можна встановлювати в розбежку. Всі дерев'яні деталі кроквяної системи перед складанням обробляємо спеціальними вогнетривкими і антисептичними засобами. Відео «Кроквяна система вальмової даху». Створення вальмової кроквяної конструкції є тривалим і складним процесом, що вимагає уваги до кожної конкретної деталі, але якщо правильно і точно виконувати всі етапи робіт, то в результаті ви отримаєте красиву, довговічну і надійну дах для свого будинку.